Преосвященний владико, скажіть, будь ласка, коли ви були арештовані і скільки вам було років тоді?
Так, перший раз, коли був заарештований, перший раз мене ув'язнили у місті Львові 1 квітня 1947 року. Ну, по числі я з 26 року народження, так що дуже молодий я пішов у в'язницю.
Вам був...
Засудили мене на 10 років ув'язнення.
А за що?
За що? Кваліфікувалася тоді стаття за зраду батьківщини, мається на увазі радянської.
Преосвящений владико, інколи говорять, що, звичайно, мало приємного сидіти в тюрмі, але ті люди, котрі сиділи, були ув'язнені в 40-х, 50-х роках, то були найкращі люди, як тепер ми бачимо. З ким вам довелося, владику, бути і в яких місцях ви були ув'язнені?
Так. Це насправді часи були дуже важкі. Це сталінський період. В тюрмах було дуже важко. Серед тих страшних невигод, постійний голод, важка праця. Під час зимою небезпечення одягом, на це терпіли при тім же і холод. Плюс до цього різні зневаги та знущання. За цей перший період мого ув'язнення мені прийшлось побувати в дуже багатьох таборах. В Челябінську, Уральських горах, в тій частині Саткіна, Уфа, Джезказган, Спаські лагера, Алтайському краю, Кемерово, Ульжерас, в Омських таборах, Новосибірськ і останній час першого ув'язнення то був на засланні рік під Красноярським краєм. У той час в в'язницях, коли перший раз перебував, дуже багато було людей різної інтелігенції, священників, лікарів, професорів, от видатні люди, видатні діячі, як на церковній ниві, так і на народній, національній. Бо мета була більшовицька знищити еліту нашого народу, як духовенство, так і нашу інтелігенцію. І придім же і молодь, бо в тих часах в таборах переважала молодь. Їх було 70% молодого квіту нашого народу. Це були хлопці, були дівчата, хоч, правда, жіночі табори були окремо відділені, але така майже кількість процентна переважала молодь. Всі вони були за справу визволення нашої України з неволі. Всі терпіли за ту високу ідею і сказав би, що переносили всі ті злидні терпеливо і вдоволено, що могли вони терпіти, що пішли слідами своїх батьків, дідів, які боролися, падали на полі бою за визволення українського народу з неволі.
Преосвящений владико, на засланні в тому числі був і патріарх Йосип Сліпий. Чи у вас була можливість з ним зустрітися?
Так, мав то щастя. Кажу, що щастя, не говорю, що нещастя. Бо перебувати в таборах з людьми великого значення, як для церкви, так і для народу, це є щастя. Тому що я, як інші сотні тисяч, могли ділити ту долю, спільно нести цей хрест і за справу Божу, і за справу свого народу. Я мав можливість зустрінутися з святої пам'яті, блаженнішого патріарха Сліпим, другий раз, коли був ув'язнений як священника, бо перший раз я сидів як диякон.
Вас уже висвятили на засланні.
На заслання був висвячене заслання на диякона в 50-му році, 1 січня в таборах Джезказган.
І вас висвятив?
Єпископ, який сам був підпільно свячений ще за часів німецької окупації для Росії. Отже, коли другий раз був я поновно арештований 1959 року, 22 січня, і в 60-х роках я зустрінувся в одному таборі, де всіх нас звезли віруючих різних конфесій. Отже, і там і прибув святої пам'яті Йосип, Сліпий, наш перший патріарх. Для лагера, для того табору на цьому лагпункті, отже, було то оживлення, що прибув патріарх, митрополит, Мучений і сповідник віри католицької, який так довго терпів, бо також був поновно арештований другий раз за справу Української греко-католицької церкви. Для нас це зробило позитивне враження. Нас тоді було там около 50 священників, і греко-католиків, і римо-католиків, і були також ще дві чи три особи православні, тобто православні священники. Всі ми його спільно вітали. Своєю поставою він нас просто підтримував і ще більш скріплював. Пробачите, в таборах зацікавлений був кожним священником, та й кожною людиною, до нього приходили всі. Отже, це була людина великого духа, великої терпеливості і великого зрівноваження.
Преосвящений Владико, чи були спроби уже в часи ув'язнення переконати вас, щоби ви відійшли від церкви?
Було це спрямування іще до аресту. Були виклики, ловили, та й під час слідства не тільки пропонували, а й безсилували. Ну, звичайно, не пішов я за намовами, я відверто відповів, бо мені запиталися, маєте шанс вийти на волю. Це було вже, коли другий раз мене ув'язнили в Станіславові, де на слідство приїхали з Києва і уповноважений по справам релігії Вільховий, тодішній для цієї республіки, і місцеві органи безпеки. Я сказав, чим я можу заплатити за волю, що ви мені пропонуєте. Вони мені сказали виразно покинути католицьку віру, перейти на православ'я. Кажу, це є неможливим, і цього я ніколи не зроблю. То вони кажуть, ну що ж вибираєш? Я кажу, тюрму я вибираю. За справу Божу, за католицьку церкву я вибираю тюрму.
Ви були дуже молоді, вам не було страшно?
Так, як би це мав відповісти? Звичайно, страшно то було попадати в такі жахливі страшні катівські руки, бо не всі вийшли з тих рук живі, і не всі вийшли здорові. Їх тисячі загинуло. Гинули і під час слідства, гинули в дорозі, як везли в далекий Сибір, гинули на працях, на очах наших багато загинуло.
Але це не зупиняло нас. Навіть там, своїм терпінням, працею боротися проти так жахливого насильства. Нас підтримував, звичайно, в цьому Бог, бо справа терпіти за справу Божу і за справу свого народу – це є терпіння святе. Бо немає більшої любові, як сказав Ісус Христос, коли друг за друга життя своє віддасть. А такої жертви великої, мені здається, що ніякий народ не зложив вівтар жертовний, як наш український народ. Це нас тримало, та й ідея. Ми знали, за що терпимо. І вірили б їм, що терпіння наше буде недаремні, що Господь рано чи пізно дасть і волю церкви, дасть і волю своєму народові. Це нас тримало. І це нам давало ту силу нести той важкий хрест, який повис на наших раменах, на раменах молодечих, старечих, духовних осіб і нашої інтелігенції, тобто цілого нашого народу.